Привіт! Сьогодні ми зібрали студентських деканів і директорів і задамо питання, які цікавлять наших студентів. Як на вашому факультеті інституті проходить навчання?
На BM пари проходять в змішаному форматі. Наш інститут робить все для того, щоб як і перший курс, так і старші курси могли повністю погрузитися в навчальну атмосферу. Якщо приводити приклади цікавих пар, то я можу сказати, що на наші пари приходять різні підприємці і діляться своїм досвідом. Також ми можемо зібратися групами і самі піти на якісь підприємства, поспілкуватися з робітниками, з власниками, і вони нам можуть передати свій досвід.
Як проходить адаптація у першачків?
У нашого першого курсу рік почався досить насичено. Ось буквально нещодавно у нас було знайомство з ОСС, де вони мали змогу поставити нам питання, а ми змогли з ними поспілкуватися, дізнатися, що їм цікаво, які б івенти вони хотіли. Також ми їх запевнили, що студентське життя існує. Ми робимо все для того, щоб їхні студентські роки точно запам'яталися. Також ми розробили для першачків інфопак першокурсника. Вони вже мені надіслали позитивний фідбек, що вони їм користуються, тож ми справді робимо все для того, щоб їхня адаптація пройшла кайфово.
Які готові заходи вже в планах інститутів, факультетів?
Найближчий захід, який ми плануємо, це перегляд золотого інтегралу минулого року, бо саме наш інститут отримав перемогу, і ми хочемо розділити цей момент разом з нашими першачками, поділитися за кулісами нашого інтегралу, розповісти якісь цікаві історії. Далі ми готуємо івент, який буде називатися Erasmus Talk. Ми хочемо провести цей івент в форматі панельної дискусії, запросити заступників з цієї спеціалізації, також запросити людей, студентів, які часто їздять на різні студентські обміни, щоб вони поділилися якимись неочікуваними лайфхаками, дали якісь цікаві поради, щоб студенти знали, що обмінів можна не боятися, це справді крута штука, яка реалізується в нашому інституті. Також зовсім скоро ми хочемо провести івент, який називається «Своя гра». Ми вже робили схожий івент, але ми хочемо змінити тематику, зробити її під СумДУ, під BM. І ми думаємо, що це зайде не тільки першому курсу, а й старшим курсам, бо вони матимуть змогу перевірити своє знання, які вони набули протягом всіх курсів, наскільки добре вони розбираються в тематиці СумДУ, BM і так далі.